Так от, сьогодні я усвідомила, як сильно пагубно війна вплинула на мене. До цього я думала, та, я тут вообще всесильная дама, я тут всех, короче, сейчас порешаю. Ні, не так гадалося і не так сталося. Отже, ви всі знаєте, що ми з Артуром нещодавно приїхали з Києва. До Києва це було відрядження у справах, по навчанню, по роботі, ну і зустрітися з багатьма дуже цінними для наших життів людьми. Тобто в Києві була така прям вух, прям такий всплеск новизни. Тому що нове місто, нове житло, нові люди, нові знайомства. І для цього всього потрібен був дуже високий тонус взагалі і психічний, і фізичний тіла, здоров'я, розуму. Для того, щоб це все адаптувати, бо будь-яку новизну ми маємо адаптувати. Для цього нам і дана психіка, і особистість. Нагадаю, психіка – це механізм адаптації до внутрішніх і зовнішніх змін, а особистість нам потрібна для того, щоб комуніціювати у соціумі. У того, у кого, не дай Боже, не сформувалась особистість до 12 років, той не може комуніціювати в соціумі. Цих людей ми називаємо психотиками, і ці люди, скоріш за все, знаходяться або серед нас, або в психіатричних лікарнях. Отже, займалася я зранку спортом. Треба сказати, що останні 2 тижні в мене дуже сильно болить тіло. В мене з'явилися ознаки варикозного розширення вен. Це перш за все такий тягучий біль перед сном, неможливість заснути, це поколювання в ногах та синдром цих безпокійних ніг. Ну, засинати було досить тяжко. І попри те, що я зараз навчаюсь на нутриціолога, я вирішую всі ці питання, все одно мій такий дуже порушений тонус м'язів, він не дає мені жити нормально досі, бо це в мене десь з 15-16 років почалася ця вся фігня з опорно-руховим апаратом. І сьогодні зранку я встромляю собі в вуха відео Про м'язи, стрес, як воно впливає, що з цим робить, тригерні точки в м'язах. Починаю слухати, і в великій кількості інформації, бо я почала слухати з 6 ранку ці відео і знаходити відповідь на питання, чому в мене болить все тіло. Ну от я вам чесно кажу, відчуття я помираю. Кожен день, останні ці 2 тижні, кожен вечір я лежу в кроваті і я така: боже, в мене все болить, ну, в мене реально болить все тіло, особливо така задня поверхня, тобто ікри, задня стінка бідра, задня поверхность бедра, сідниці, спина, шия, отут трапецевидний м'яз. Я така думаю, ну все, ні, я не отчаиваюсь, я йду далі. Ну, бо дійсно, в мене емоційний фон прекрасний, я в стані інтересу, я в тонусі радості або спокою, але тіло просто болить. І, значить, в мене сьогодні було тренування в під'їзді. В мене є такий вид тренування, коли не хочеться йти на вулицю, але і вдома мало місця. Я йду в під'їзд, бігаю по сходах і далі на останньому поверсі роблю вправи. І я вже добігла до останнього поверха, я слухаю школу векторного масажу. На жаль, це російський блогер, але інформація мені дуже потрібна. Значить, і він мені нагадав, що наш мозок складається з 3 шарів. Перший шар – це мозок риби, там, де якраз захована регуляція соматичної системи, це та система, яка м'язами управляє. Я сподіваюся, ви це зрозумієте. І та, що управляє цим станом тривожності, бей, біги, замрі. Коротше, все те, що відноситься до просто базового фізичного виживання. Це мозок риби, далі мозок рептилії, який вже більше про изучение местности, отстаивание своєї местности, метить местность, зв'язки з іншими видами, які проживають на цій території. Ну і наш мозок, який має лімбічну систему, це оця вся доля лобна і кора головного мозку, права і ліва півкуля, це все вже мозки <laughs> відноситься до вищих приматів, це їх розвиток. Еволюція так нам створила. В нас такий, типа, умовно, тришаровий мозок. І Цей масажист, цей спеціаліст, якого я дивилась, він це нагадав і далі запропонував декілька вправ на те, щоб відслідкувати, наскільки сильний тонус м'язів. Там потрібно було довго держати руку, поки вона сама не впаде. Тобто в здорової людини рука сама впаде. Ну, типа, нафіга мені зараз руку держати, якщо не потрібно? А я держала її дуже довго. Тобто, що це означає? В мене дуже багато років м'язове напруження максимальне. І від цього в мене десь гіпертонус м'язів, а десь гіпотонус м'язів. Я в собі виявила, що в мене постава неправильно сформована, в мене є поясничний лордоз, там ну, коротше, це все інша тема. І коли він розказував, цей спеціаліст з масажу і з постави, і взагалі класний дядька, про те, а який ваш страх вас заставляє так сильно напружуватись, усвідомте його зараз, в мене потекли сльози. І це я стояла в такій позі, отак от, вниз, коротше, поза складочки, знаєте, як в школі нас розтягували. Ну, коли лоб до колін тягнеться, <clears throat> я починаю плакати, воно мені тече по лобі, тому що я усвідомлюю, що в мене страх, що я не вспію розмножитись, що я не встигну стати матір'ю, що я не зможу передати свій генетичний фон на базовому рівні і на більш високому рівні ті знання, які я маю. Я не вспію залишити після себе спадщину, хоча я вже залишила досить спадщини, яка, в принципі, мене задовільняє, але ж мені хочеться набагато більше. І я прям так розчулилась, мені так стало тяжко, я така думаю, йолки-палки, клята війна. Просто зараз ну, народжувати, зачати дитину і народити дитину в цей час воєнний, це, звісно, ой, це дуже сумно про це думати, що це так відбувається. І я поплакала, мені стало набагато легше, тому що я усвідомила страх. А це один з принципів психотерапії. Коли ви розумієте причину свого негативного стану, це вже 50% її лікування. Я дуже класно розтягнулася потім. Я відчула, як в мене реально розслабилось тіло. На жаль, зараз, на даний момент, воно вже починає боліти. Я з цим розберусь іншим шляхом, бо потрібен зараз особливе вживання БАДів, там магнію, вітамінів групи Б для того, щоб оцей весь стрес з моїх м'язів вигнати.
Я вийшла на вулицю, це записала цю сторіс про те, що я усвідомила. І я стою на вулиці в цьому вінницькому дворику, де дитячий майданчик, де купа автівок, де видно, що люди живуть в задоволення. Як казав Артур, коли ми вперше сюди потрапили, мені здається, що ці люди пізнали життя, і тут хочеться знаходитись. І це так і є. Вінниця, вона дуже сімейна, вона дуже заземляє, і вона, як на мене, хочеться у Вінниці, ну, в общем, розмножуватися і виховувати потомство. І я така вийшла на вулицю, дивлюсь на небо і думаю, що наскільки ж сильно мене ще колись вразив якийсь стрес, який зчепив мої м'язи просто в задерев'янілий стан. І це дійсно дуже велика для мене проблема, і я зараз її вирішую активно, і вона просто не вирішується з тим, звідкиля ну, откуда боль? Тому, знаєте, як би ми хотіли або не хотіли, війна як фонова обставина дуже сильно впливає на нас, тому що вона – це чинник, дуже серйозний чинник стресу, фактор стресу. І коротко розкажу, що є три види стресу. Це звичайний стрес як адаптаційний механізм до змін. Дистрес – це той стрес, який саме під час війни відбувається, тому що війна – це не, ну, знаєте, такий собі адаптаційний механізм, це стимул до того, щоб побігти або боротися, аби вижити. І у нас є еустрес, це гарний стрес, який ми отримуємо, коли ми все розуміємо, ми відчуваємо новизну, ми знаємо, що нам треба робити, і ми відчуваємо приємне предвкушення перед якимись новими діями. От у мене після поїздки в Київ активізувався, звичайно, еустрес додатково до дистресу через війну, поточного стресу через постійну адаптацію до внутрішніх і зовнішніх змін, і еустрес, і я така лежу, і не можу заснути, в мене все болить, м'язи болять. Не знаю, як з цього всього вилазить, але точно знаю, що з посмішкою. І наостанок я вам покажу, що я дізналася, як перевірити, чи високий, чи взагалі, в принципі, є у вас стрес, чи ні. Найсильніша наша м'яза – це оця щелепна м'яза. І ми можемо перевірити, чи є стрес, чи ні, засунувши оці три пальчики свої правої руки у рот. От зараз вони вільно заходять.
А сьогодні зранку я могла тільки ну, типа, не заходили. Це дуже прикольно працює. Мені спочатку здалося, що це якась маячня, але я про це дізналась 1,5 тижні тому, і ось кожен день я робила цей тест. Зранку, коли в нас кортизола більше в крові, і для того, щоб нас розбудити, реально щелепу ви широко просто не відкрите, її боляче буде відкривати. Мені навіть зараз трошки боляче. От я прям відчуваю, що воно стягує наче назад. А коли стресу немає, ви широко відкриваєте рота і можете спокійно свій кулак засунути у рота, і це каже про те, що ваші щелепні м'язи не розкладаються від кортизолу, вони не закислені, тому що чим більш закислений м'яз, тим більше він болить. Про це та інше я розкажу в наступних відео. А зараз я вам бажаю адаптуватися до стресу, я вам бажаю здихатися дистресу та стресу та наслідків стресу. Їх дуже багато, вони всі дуже сильно укорочують нам життя і погіршують якість цього життя. Все, мої любі, я вас цілую, люблю, обіймаю. Назавжди ваша Іванкова Марічка, психолог та скоро нутриціолог та спеціаліст з холістичної медицини.